Доброго вечора, ми з України. Харків, Харківщина, Куп'янськ, Полтава, Полтавщина, Хмельниччина, Хмельницький. Дивимось? Дивимось. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті консультації, на мій другий канал Української відьми, де в нас загальні розклади на кохання, на життя, на стосунки, ну такі, щоб відпочити трохи від всього того, що відбувається. Харків. Хоча, по моїх відчуттях, більше бентежити буде області Куп'янськ. Людей турбувати. Харків. Що у вас громихає? Чутно в області щось. А в місті чутно. Буде атака. Дрони йдуть. Вони знають, як іти. Є якась заборона. Знаєте, як заслон, да? Є якийсь захист. Він спрацю... Він працює на всі сто. Але його, ну, його недостатньо. Харків. У вас багато буде, хто призоветься, добровольців. У вас багато показують чоловіки, покидають домівки. І ви як будете прикладом, взірцем. Багатьох поховали і будуть навіть іти по два з родини, по троє з родини. Треба захищати. Якийсь кордон Харківщини, Харкова, от якийсь бік, він прям буде сильно посилюватись, тому що є небезпека наземного просування ворога. Дрони. Друга ситуація, дрони по, інфраструк... по інфраструктурі. А на що ти їх випускаєш? Щоб прильоти були, щоб вогонь був, щоб смерть нести, щоб за дронами йшла ракета. Ракета буде йти на Харків. Таємний план. Буде. Але ми знаємо, як уникнути. Приземлитися, може, може приземлитися в районі. От не дає йому спокою. Зараз подивимось. Якийсь ваш ресурс. Що йому не дає спокою ворогу? Харків. О, прильот хочу зробити по воді, біля води, щоб не було якогось ресурсу по інфраструктурі. А тут йому на заваді захист. Причому захист – це не велике П П О. Це як від людини залежить, знаєте. Щось будемо збивати.
Ну, він буде тиснути, щоб смерть нести, щоб в центр влетіло, а воно буде, будемо намагатися збивати, щоб прямо там, де скупчення людей пішло. Піде по інфраструктурі, знову та ж сама карта сім каже, будемо відбива-, відбиватися від чогось маленького, невеликого, але яке несе руйнування. Так, Куп'янськ. От як би нам не сказали десь відступити, відійти, бо це для збереження військових, але це так роздмухають. Не самого, не самі Куп'янська, от щось там десь ми як змінимо місце, місце локації, да, трошки там сунемось, і це все, все це так роздмухають, що просто вже не буде ніяких моральних сил у військових. Ну, от можете помовчати, да? Ну, наразі так треба. Куп'янськ. Угу. Так, є таємний план. І завдяки тому, що ми десь отак як змістимось, там відступили, а туди пішли, обстріли по Харкову. Багато атак відбиваємо. Ми не те, що тримаємось, у нас є гарні, будуть гарні новини, ми прям так сильно відтиснемо десь ворога. Ну, є наші жертви, є. Чому ж я мовчу? Не мовчу я. Є жертви, є жертви обстрілу цивільних, які при, при, прифронтові оці міста. Дуже багато летить. У них там чи каби, чи щось таке нове, ну щось таке знову таке противне піде. І ми дрони будемо застосовувати. І в нас на Харківщині піде не арта, а там от як піде дрони. Я думаю, що тут іде таке, що за узгодженням із владою ми запускаємо дрони. Ну ви ж зрозуміли, що це тільки наші можуть кохані волонтери або ті, хто їх виготовляє, передати. Ні, ну не те, що тримаємо, там запеклі бої на Куп'янському. Такі дуже жорстокі і сильні, і ми знаємо нашу. Полтава. Найближчі дні. А в передмісті гучно. Але ми як бачимо, воно як, може, не на вас іде, а от по території області, да, і буде збивати. Чомусь прям, там мені прям фразами йде десантники ваші. Не знаю, що там у вас за десантники можуть бути, що багато поховань.
Напередодні чогось, до Нового року. Ну, просто в мене, знаєте, іноді буває, що яснобачення така штука, що буває, видає картинками, буває, прям говорить фразами. Допомога якась іде, об'єднання. Ну, там, я знаєте, як покращення соціальної інфраструктури. От район, область, там гучно, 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 ракета може в бік Полтави йти. Але там от як вона по траєкторії йде, її збивають. Полтавщина. Будете чути? Да, відбиватися будете, щоб можна було спокійно спати. Хмельницький. Поховання, вшанування і одруження, народження. Дивіться. Може, так десь буде центр міста, що там ховають і там хрестять. В одному ж храмі, да? Багато так. Обманка якась буде, нібито йде десь в, в область. Але її зіб'ють, вона не на область іде. Вона далі як хоче пролетіти. Для області є небезпека для цивільних, руйнація якихось таких будівель невеличких. І ще. Ворог думає, що у вас є якесь П П О. Літаки? М-м. Щось у вас десь там тримають. Не ваше, як транзитом, як ну, от у вас воно стоїть. І він хоче знищити якусь техніку разом з військовими. І в нього він б'є, б'є. Ну, щось, ну, от, ну, от не туди. Заспокоїться з часом. Заспокоїться, тому що зрозуміє, що обдурили. Що там нікого нема, що мир несемо не з цієї частини країни, що все вже на фронтах. Те, що він йому там розказують, що стоїть у вас, там десь воно вже на фронтах працює. Отак кажуть.